І так, усім привіт, з вами КаВасакі, Кенчик. Е, сьогодні ми записуємо дуже чіткий ролик. Я буду розвіювати вашу фому з приводу упущеного якогось заробітку і також дуже дорогих цін на ринку альткоїнів. Вот. Давайте зараз ми з вами конкретизуємо от дане питання, що ті, хто думає, то, що там ринок улетів, вже бичка закінчується, ще щось, ви або офаєте відос, або дуже тихенько сидите і дивитеся. Е, перше, що я хотів сказати, то що ринок, по суті, альткоїнів досить ще на дні. І він чого на дні? Бо ростуть, по суті, тільки класичні якісь альткоїни, там, можливо, меми, ще щось трохи поросло, но е, по факту, як циклічно це працює, ринок е, біток дає спочатку шістдесят, сімдесят, там, вісімдесят відсотків свого бичого руху, і потім тільки після якоїсь структури, якраз чи в структурі домінація уходить в тартарари, і ми бачимо з вами хороший вихід і хороші ікси, йобнуті ікси, я би сказав. Давайте глянемо з вами таку домінацію спочатку. Я от відкрию недільний графік, щоб ми конкретизували оцей самий період. От, як ви бачили, тут от відбувається. Біток був в даний момент, вилетів там на А Т Х, от це от друге та А Т Х, і ми полетіли в тартарари. Що ми бачимо тут зараз? Біток у нас вилетів опять на А Т Х, робить якусь структуру, і ми побачили хороший корекційний відкат. Е, що ми зараз, по суті, можемо робити? Ми могли хорошо лонгувати біток, і лонгували, но зараз все менше і менше стає, не особисто для мене і для більшості учасників ринку, цікавий біток. Через те, що ми бачимо зниження домінації, домінація продовжить знизу, знижуватися. Я відмітив тут вам на графіку область, де тільки, по суті, почнеться альтсезон, коли розподілення з бітка полетить в альту. Так що можете бути твердо впевнені, то що альтсезон, оцей, можна констатувати його, і він продовжиться певний час на ринку. Ніхто не знає, скільки він продовжиться. Два місяці, три місяці, півроку, рік. Щодо року я дуже сильно сумніваюся, но, но. Ви зрозуміли суть посила. Так, тут ми бачимо от по топ Е, о, без топів, без топ десять альти, е, капіталізацію крипторинка. От я би чекав десь от в цю ціново, ціновий діапазон, чи це буде там шістдесят, чи це буде сто відсотків ще. Побачимо, але, але, але ми даже ще не зайшли за А Т Х і не відбулося по факту ніякого істинного руху. Все, що ми бачили, це накопичення. Істинний рух, накопичення. І зараз ми пронесли, по суті, верхню границю, підійшли до А Т Х. Вот. Біток. Біток, я думаю, зараз немає сенсу розглядати. Що ми з вами обговорювали? Ця рубрика буде називається «Збираю портфель, блядь, на десять тисяч баксів, щоб купити ламбу або сісти на бутилку». Но на бутилку ми не сідаємо, бо ми з вами дуже-дуже розумні. Тут а, не треба до ворожки особо ходити, щоб е, могти собі вивчити поняття циклу, як відбувається рост альти, як там відповідно до бітка, як воно все происходить. Ви собі просто можете навіть на графіку це дивитися і самі зрозумієте, що на даний момент, коли біточок наш такий вельмишановний стоїть на А Т Х, і кожного разу, коли він приходив до А Т Х, альта себе чувствувала, можливо, якась хороша, хорошо чувствувала себе там топ десять. Е, вот таке, опять же таки, хорошо себе чувствує завжди топ десять, або там е, класичні якісь, які там пережили ще минулу бичку дуже хорошо. Е, ой, минулу медвежку пережили дуже хорошо, типа. Е, і вони можуть зараз себе відповідно до бітка хорошо чувствувати. Я хочу вам показати зараз певну картину, це як приклад, таких активів дуже багато, чого не буде корекції. Ну як? Як вам пояснити? Коли відбувається істинний рух на бичці, ніхто хрен вам хто дасть е, якусь там корекцію, бля, з оновленням лоїв, забором ліквідності жорсткої. Е, суть завжди заключалася бички така, е, є от довге накопичення, типу, у нас формується після медвежки там. Е, і тут великий крупний капітал акумулює позицію велику. Далі, що ми бачимо завжди відбувається? Відбувається вихід, істинний рух, якась структура круп має засадити нових учасників ринку, і далі вихід, структура. І так і відбувається. Все, що ми бачимо, максимум можемо бачити, це якісь локальні корекції. Типу, що ми тут побачили? От образно, у нас ми от виросли, поставили нове А Т Х, фігак скоректнулися, от, забрали якусь ліквідність. Раз, забрали ліквідність, да. Далі.
Е, далі ми що побачили? Виросли, проторгувалися, виросли, проторгувалися, виросли, проторгувалися без забору ліквідності, даже, хоча корекція була непогана, виросли. І скажіть мені тут, де от ці всі люди, що очікували би от цю структуру якогось зняття лоя. Тут раз, тут два, тут три. Де ніхто вам не дасть е, жирних корекцій в істинному русі. Якщо це вже, їбать, істинний рух, починається альтсезон наш, все, ми піздуємо там палка, якщо ми відкриємо там місячний графік, ну, то я думаю, тут буде видно, що корекцій не було, а ми росли, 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 росли. Знову ж таки, це не один якийсь актив. Давайте візьмемо другий. Е, глянемо. У нас була акумуляція. Ну, давайте місяці, може, трохи до хрена, так теж не буде вам видно. Но суть в тому. Акумуляція, істинний рух. Чуть-чуть остановились, проторгувались, істинний рух. Корекція, корекція, блядь, ми навіть не забрали ліквідність тут. Ми в верхню полку ударилися, там моментально відкупилися. І що ми побачили далі? Ми побачили опять вихід. Тут ми скоректувалися, не особо, проторгувалися, вилетіли. А, типа, коли в нас відбувається, якщо істинний рух, то хуй вам за щеку, а не жирна корекція. Бо е, мета крупного капіталу — це якраз таки, щоб ви не закупилися якраз, ну, по хорошим цінам, а суто допомагали йому толкати ціну. Він зупиняє десь актив, образно говорячи, і продовжує виштовхувати. Окей, все, з цим розібралися. Ми розуміємо то, що от зараз от ви всі усвідомлюєте, то, що потенціал е, крипторинка ще, особливо в частності альткоїнів, дуже-дуже великий. І можна отримати, навіть якщо не вгадати з активами, бо е, не всі в ста відсотках активи улітають там на сотні іксів. От якщо ми візьмемо даний актив, який там от з дна, там, ну давайте візьмемо там от з моменту такого, там по зафіксуванню там три тисячі чотириста іксів, якщо відкрити той самий АКС, щойно предыдущий, що ми з вами розглядали, от з накопичення, навіть якогось до цього накопичення, це дванадцять тисяч, там двадцять п'ять тисяч іксів, ну це двадцять п'ять іксів, ну неважно, відсотків. От. І ви бачите те, що потенціал, він є великий, і зараз на всіх альтах, які там вже дали Які вже знаходяться десь біля A T H там, чи на A T H як біт, в них є також потенціал, але вони не дуже, так сказати, цікаві зараз для покупки на спот, щоб посидіти просто з ними і пересидіти оцей альтсезон, паралельно займаючись якимись другими своїми справами. Для чого я це роблю? Ми з вами були, зробили такий опрос, чи вам цікаво було би. Для мене це цікаво, бо я скажу так, свій основний портфель, от я зараз на секунду такого от прогорну, покажу. Свій основний портфель я збирав, я не для мене не було різниці, який це буде вид активу. Я купляв там і меми, і все остальне, і потім, в частності, коли меми почали більше стріляти, я більше уваги мемам приділяв, торгував більше мемами, але і класики холджу так само, типу, закуплено, все лежить. Зараз я сформував портфель більш такий фундаментальний на десять тисяч доларів, як ми з вами й договарювалися. Ну, а це буде не десять тисяч доларів, як такі. Це буде, я зараз закупив от щойно сів якраз п'ять тисяч, все додав, все відмітив. Зараз ми з вами по цьому всьому пройдемося. І п'ять тисяч ми лишили з вами на, возможно, якусь корекцію, локальні корекції, менш локальні корекції. Е, зараз ми з вами про це поговоримо і розберемося. Отже, давайте переходимо до нашого портфелю. Що в нашому портфелі зараз вмістилося? От у нас п'ять тисяч цих ми лишили відкупляти. Arbitrum, Mana, Kusama, Fil. Е, це от що йде більш такого з фундаменталу. Arbitrum – це новий, так сказати, який може бути бенгером. Його купити ніколи зараз тут не буде особою помилкою. Да, звичайно, його купляти, ви там напишете в коментарі там, чи ще щось. Можна було купити там дешевше, да, можна було купити, я купляв це. Но що робити тим людям, які, допустим, зараз прийшли? По факту, треба щось робити зараз. І от саме для таких людей, або ті, хто там зафіксували з ціллю там купити подешевше і не встигли, або ще планують зараз. Вот. Для цього це і робиться. Всю е, якісь е, альти. Ну, я собі в основний портфель не брав Філ, Ману. У мене є Кусама, Arbitrum і от токени. І C F G. Вот, по факту у мене більша половина цих альткоїнів є на основному спортпортфелі, і я там також е, вже в хорошому плюсі, не так як тут. Е, но зараз ми з вами ведемо конкретно цей. І так, Arbitrum – це оцей бенгер, Кусама, Мана, Філ. Е, дуже перспективний, старий фундаментальний проект, C F G, токен. Е, зараз токенізація активів дуже хайпить. Через те це R W A е, напрямок, так що йому час приділити також, це до фундаментала відношу його. Чого я не торгую A I токени?
Нема чогось цікавого, нічого не нравиться, нічого не хочеться. Да, може воно щось дає ікси і дасть ікси, но або я в цій е, ей ай напрямку токенів дуже профан, або я просто не бачу якогось потенціалу поки що, е, якогось цікавого такого, щоб хотілося це відторгувати. Давайте пройдемося по кожному з активів і поговоримо про них також локально. Арбітрум. От наш арбітрум. Ми його зараз взяли тут, а це якраз максимальний об'єм, тобто нас на, на арбітрумі в даній зоні, де ми його, по суті, купили чуть-чуть нижче, е- максимальні проході, проходили об'єми в покупку. Тобто у нас акумулювалася тут сама велика позиція, після чого ми побачили вихід донизу, і знову ж таки, майже по таким самим об'ємам закумульована тут позиція. Ми на основний спортпортфель накупляли позицію звідси і звідси. І типу я усеред... купляв тут, а усередняв тут, і щось середнє тут вийшло, і на даний момент вже рух ціни є, так сказати, непоганий. Добре, є, але, але, що можна очікувати по арбітруму? По арбітруму я не знаю, чи є, ну, я особисто не бачу сенсу, не бачу би сенсу, якщо не буде якогось жорсткого форс-мажора, крити на АТХ. Да, там, можна сказати, накупити там по нуль дев'ять, продати там по два і п'ять, зловити там майже три ікса. Приємно. Ну, блядь, давайте ми не будемо обманювати нікого. Що таке три ікса? три ікса ми всі не дуже любимо, хотілося б побільше. Вот. Я основну свою позицію хочу там закривати десь от в цьому ціновому діапазоні. І знову ж таки, ми з вами набираємо тут і так само будемо тягнути десь до району там чотирьох-п'яти баксів. Це будуть поінти для якоїсь там зони уваги, вже ми потім проговоримо, там стопи будемо переносити, коли в профіт вже підтягувати, коли буде куди, так сказати. Вот. Но е, чи обумовлюється там п'ятью баксами, чотири і половиною? Ну, ніхто не може знати, ніхто не може сказати. Я собі прикинув там по капі, по дорожній карті проекту, те, що чотири-п'ять баксів це в теорії можна очікувати. В теорії. Но звертаємо увагу там з трьох. Далі, е- куди воно залетить? Чи арбітрум, блядь, вилетить на п'ятнадцять баксів? Якщо вилетить, то ми з вами це постараємося забрати. Як? Ми, у нас стратегія на бичому ринку, на альткоїнах, яка я вже вам неоднократно говорив, у нас є якесь накопичення, є істинний рух, накопичення, істинний рух. І ми просто стопи переносимо за позаминулий. Тобто, якщо ми зараз з вами отут, то у нас стоп має бути за позаминулий лой. І ви бачили то, що з історії е, на бичому ринку альта ніколи не виносить просто так позаминулі лоя. Якщо вона виносить позаминулі лоя, ми уходимо тоді формувати щось Набагато страшніше, набагато глибше, і тоді її варто зафіксувати позицію, типа недозароблений профіт, це не буде вас особо так роздражати, як те, що ви все-таки забрали максимум. Бо якщо ми, допустимо, вилетимо на п'ять, потім вилетимо на сім і ви кинете там образно стоп за п'ять, а ми після того вилетимо на дев'ять і ви скинете стоп на сім, то того, що ви би забрали позицію по п'ять баксів, то вона вас виб'є по сім баксів. Ну, я думаю, це зрозуміло, просто розжовую так на пальцях. Зараз дуже багато є новачків, які взагалі, типу, для них монетка — це як просто там купити щось в магазині. Або там, ну, не розуміють, як відбувається бичий рух. І зараз будуть там з багатьох новин, там всякі канали, там фіксу, фіксуйте, там чи ще щось, щось погане має бути, там фат всякий. Будуть заставляти вас продавати. Вже там якісь утюги я бачив, там чат нам кидали, да, доєднуйтесь, до речі, до чату. Там дуже класно, і ставте лайки на це відео. Підписуйтесь обов'язково. Е, і починають розказувати те, що там ринок альти вже на максимум, то що от скоро там інвесторів чекає потрясіння, ще щось, і такого буде дуже багато. Переходимо далі. Далі це наш мана. Мани в мене немає на основному портфелі, тільки тут, от рахуйте, взяв на тисячу доларів. Е, ми взяли її на верхній границі. У нас тут дуже прикольна структура, денка є така. От ми побачили накопичення, акумуляцію великої позиції. Зараз ми знаходимося, по суті, тільки на верхній е, границі цієї, е, цього накопичення. Да, по факту тут можна було накопичувати набагато розумніше, але знову ж таки ми все обумовили раніше, чого ми це так робимо. Вот. Е, мана. Ми її, можливо, якщо буде якась от корекція, от бачите, от у нас є тут такі лоя. В теорії, як я вам говорив, зносити позаминулі лоя, отут, не буде цікаво. Но в нас знаходяться об'єми непогані. Було би доречно розподілити, і ви, ви, ви вирішите вже для себе, що ви більше хочете. Я би так, якби я не в вашій ситуації, по-перше, по-друге, якби я типу, робив так, як ви, то, можливо, я б розбивав би і на три закупи. Тобто десь купив зараз там по ціні, який там є, потім десь тут, якщо дадуть, і, в тео-, і потім чекав ще десь тут, тобто на три рівних частини. Но, так як я не в вашій ситуації, то я купив її тут, і я би ж я ще її в теорії отут хочу купити. Якщо буде корекція сюди, я зараз зайду на біржу, покидаю лімітки. От, я би сюди кинув собі лімітку, забрати оцю зону. Десь в середньому нуль сорок шість, там нуль сорок, нуль п'ять даже, десь от нуль п'ятдесят три, нуль сорок шість, нуль п'ятдесят три, десь от в цій зоні я би от пробував захватити ще на зносі лікви. Но ми з вами обумовили то, що дуже рідко даються сильні корекції в істинному русі. І якщо ми пробиваємо Це накопичення. А в нас тут якраз дуже такі серйозні об'єми проходили. Зараз ми вам з вами поглянемо в порівнянні нашого. Ой, трошки не то, трошки не то. Вот. Тобто це акумуляція. Бачите, тут накопичення є і розподілення почнеться тільки десь з цієї е, зони. І це буде для нас, навіть якщо з теперішніх улітаємо, це буде майже п'ять іксів. Тут я виокремив знову ж таки цілі, відповідно, як і по минулих відео. Е, це може бути. Це, якщо вам здається, це нереально, це по факту може бути. Дивіться, дивіться, скільки е, тут, якщо вам здається, це, ну, то, що там монетка була нова, не росла. Тепер представте лице тих людей, от, е, які от так само, от бачите, п'ять іксів, п'ять іксів. Ви, по суті, побачили тут же запил, відбувся вже якийсь істинний рух, і воно все одно ще раз вийшло далі. Через те ви не дивіться на то, що по чому ціна, яка капа. Бути може багато чого. Питання тільки для чого і в якому це циклі, фазі ринку, так сказати. Ну, а ми з вами вже обумовили, то, що фазу ринку ми вияснили. Далі, Кусама. Кусама, Кусама. Дуже важкий актив, насправді. Важкий. Ой. Що ми бачимо по Кусамі? Давайте візьмемо чуть-чуть більший графік. О, ми побачимо з вами дуже хорошу корекцію. І знову ж таки, така ж саме питання, як на мані. Є акумуляція. Я зараз подивимося от на об'єми, навіть давайте повсюди. От. Тут ні для кого не секрет, що тут відбувається акумуляція, набиваються самі більші об'єми. Пок у нас знаходиться понижче. От я виокремив пок, давайте це делітну, щоб воно не зайобувало нікого. А де би я виокремив тут покупку? Відкриємо менший графік. Ой, чекайте, трошки психанув. <laughs> От. Знову ж таки, по Кусамі. То саме, що і по мані. Або ви хочете раз, там, два, три, або, типу, раз, два і без цього. Типу, як хочете, або раз, два і пересиджуєте в случаї, чого це. Це ж таке, типу, пересиділи, але я не думаю, що ми побачимо дуже сильні якісь корекції в даний етап. Побачимо, скоріш всього, просто якісь структури на продовження тренду виходу сюди. І далі, по факту, буде видно. Тут це старий фундаментальний актив з заложник своєї капи. Чи ми побачимо А Т Х і от оці безнасловні цифри? Безнасловні цифри, думаю, що ні.
А А Т Х, е, якщо буде жорстка експансія, там і в нас альтсезон буде тримати не два місяці, а там місяця чотири-шість, можливо. Перша ціль сто двадцять, три ікса, працюємо. Це F G. Я вже говорив теж, що це новий токен. Він йде досить фундаментальний. Е, це його перша буде така бичка, так би сказати, дуже потужна, дуже плотна. Е, з ар ві а напрямку, який є дуже популярний зараз. Ми побачили те, що е, на якраз таки цьому березневому виході зняли всю ліквідність звідси, і типу нас тут вже мало що тримає, навіть А Т Х по факту не таке цікаве, але по факту, ну, по суті цікаве, але воно вже не дуже актуальне через те, що ті, хто засаджені були тут, вже повиходили. Ну, в загальному ситуація буде дуже легка пробивати ці об'єми. Головне пробити спочатку ці, які ми, думаю, з легкістю проб'ємо. От, що ми побачили? Акумуляцію, вихід і ретест акумуляції. На ретесті акумуляції, по суті, ідеально було заходити нуль три, зараз це на нуль п'ять, не особо больно. Е, чи ми побачимо ще один ретест? Можливо. Можливо. Тут можна навіть глянути менше, ми побачимо, бачимо таке піджиття. Можливо, ми побачимо просто знос кудись от в цю зону нуль чотири ще, і е, там можна буде докупити. Перший закуп тут, другий тут, третій тут. Знову ж таки. Або е, працюємо від ситуації. Два цих, або два, або, е, два цих, або без цього. Е, цілі показав, працюємо так само. Токен. Токен в мене є на основному е, портфелі. Токен я відкупляв давно, я вже його фіксував, я вже, типу, акумулювали ми звідси, ми вже продавали його були отут. Потім, ну, не повністю фіксували, я його докупляв тут в цій акумуляції. І зараз що ми бачимо? Поход, знову ж таки, як на більшості активах, ви бачите, які похожі дуже картинки йдуть. Ми на всіх майже активах піджа... на е, альтах, е, точніше на половині альтів, на те, що менше топ-десять чи класичної якоїсь альти, ми піджалися просто до верху акумуляції або вийшли з неї. І нафіга буде крупному капіталу вертати там до своєї ціни закупу, якщо ми вже відбуваємося в зоні е, істинного руху. Логічно, не надо. Через те, чи ми заберемо дану ліквідність Можливо. Чи ми оновимо дані лоя? Скоріше всього, ні. Без, поки ми не побачимо істинного руху. Е, якщо ми десь зараз ще звідси от відпульнемося і заберемо десь оцю от е, ліквідність на півтора бакса, звітом, якщо токену не хватить там толку ліквідності чи ще щось, то ми, може, не побачимо вже особого виходу, там сезонна Т Х буде, ну, знову ж таки, це будуть все одно ікси, це буде дуже хорошо. Це класики. Класики можуть дати як і дуже дофіга, так і дуже консервативно. Но в будь-якому випадку якихось там п'ять іксів, три-п'ять іксів я би очікував. Тобто ми вияснили з вами, що от це от і е, теперішні ціни це будуть дуже хороші для е, закупки. От. У нас є нуль шість, грубо говоря, шість центів і нуль сімдесят п'ять центів. Е, і останній актив це буде F I L. Я думаю, що я його не пропустив або пропустив, якщо то. Ні, не пропустив. Ой, пропустив. Так, F I L. Класичний актив. От, я виокремив дві е, зони покупки. До цієї зони покупки фіг знає, чи прийдемо. Цю зону покупки ми, е, скоріше всього, можемо і забрати, якщо ми не побачимо реакції просто звідси. Но ми в будь-якому випадку купив я тут тільки що, і от розподілив тут і тут. Чи е, я буду ставити тут лімітку і чекати цього? Думаю, ні. Думаю, куплю тут, а просто як в, в, в случаї чого, там під п'ять баксів, якщо там середня ціна буде закупу, то пересидіти. Знаєте, саме дніще оновити це три бакса. Ну, давайте ми з вами не будемо е, такими песимістами, якщо ми будемо вірити в те, що воно там піде щось оновлювати, зараз ще щось на такому ринку, ну, тоді нахрен ми тут зібрались, нахрен ви це відео дивитеся. В загальному все. Ми заробили з вами тридцять баксів. Поздравляю, на булочку з маком є. Е, я думаю, що десь раз в тиждень ми з вами будемо пробігатися по цим активам, чи раз в два тижні, і я буду коментувати. Ринок зараз обіцяє бути цікавим. Я би очікував відпрацювання десь чим поскоріше. І хотілося б і мені, і вам успіхів. Тільки не фомойобте, не засаджуйтеся лишнє більше, чим надо. Бо питання нахрена? Якщо, якщо, да, ремарочка, якщо ми влетимо нахуй звідси, я не докуплю цих на п'ять кусків, я просто відкрию ще одну таку саму рубрику, тільки, блядь, ми з вами пролудимо нахуй на фічах ті гроші. <laughs> Успіхів!